Поки тіло Трампа гниє в холодильнику поруч з тілом Путіна, його справа живе. Глобальна торговельна війна, яку він розпочав навесні, проходить непомітно, але матиме довготривалі наслідки.
Мита повертаються. Це головна тема на всіх переговорах. Всі намагаються зліпити докупи якусь угоду.
Моді відвідав Китай вперше за сім років. Раніше цього тижня Індія отримала нові торговельні мита від США.
Я запитаю прямо, все йде до глобальної рецесії? Так, схоже на те.
Світові ринки входять в період тотальної нестабільності і непередбачуваності. За оцінками Світового банку, це десятиліття може стати найгіршим для економіки за останні сімдесят років. Падають об'єми світової торгівлі, надуваються бульбашки, економічні союзи розвалюються, і світовий порядок все більше перетворюється на світовий хаос. Давайте спробуємо розібратися, чого нам чекати від цієї дивної нової багатополярності і яке в ній місце для України. В цьому нам допоможе Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії.
Ніхто не існував, може, і ніколи був в світовій економіці, щонайменше в якійсь осяжній ретроспективі, в умовах, коли настільки нестабільність з боку торговельної політики настільки великого гравця, як Сполучені Штати Америки. Немає якоїсь а, чіткої логіки, за якою ти можеш чогось очікувати. Тобто ми маємо, по-перше, масштаб в цифрах, тобто, що це йдеться не про мита, там буде в тебе три чи сім відсотків, а йдеться про те, буде в тебе десять чи сто п'ятдесят відсотків. Друге, це оця нестабільність в часі, що сьогодні воно є, завтра його немає, і ти не можеш нормально вести бізнес, тому що, ну, навіть для українців з нашим виживанням під час війни, коли ми до всього звикли, що у нас все може змінитися за ніч, ну, тобто для, навіть для нас це якось забагато, а для людей, які живуть в спокійних країнах, де для них найбільша, це найбільша проблема, це те, що прийшов понеділок і треба йти на роботу, це не, некомфортно, і, відповідно, вони, ну, тобто, обмежують ділову активність.
Насправді світова економіка почала буксувати ще до трампових мит. Про деглобалізацію заговорили ще на початку дві тисячі двадцятих. Падіння об'ємів світової торгівлі стало наслідком пандемії ковіду. Обірвані логістичні ланцюжки не вдалося повністю відновити, а різноманітні ковідні виплати в західних країнах призвели до зростання інфляції. Власне, саме на хвилі постковідної інфляції та інших економічних проблем у Білий дім повернувся Трамп, а Європа застрягла між нерішучими функціонерами та корумпованими популістами.
Європа <clears throat> зростала більш повільно, а в Німеччині почали проявлятися такі дуже системні економічні проблеми, тому що їхня модель базувалася, по-перше, на виробництві високотехнологічних товарів, де їх почав активно заміщувати Китай. Плюс, власне, велика частка німецької економіки трималася на дешевому російському газі. Франція Друга за величиною економіка Європи. В принципі, вона була в відносно непоганому стані, але, ну, тобто постійна політична турбулентність, знову уряд в них хитається, знову в них зростає вартість запозичень, одна з найвищих ставок за, власне, державними облігаціями, що означає, що там боргів забагато, а, а власне економіка так швидко не зростає, щоб можна було собі це дозволити. Італія, вони разом з Британією, от якщо дивитися на графіки по Європі, десь там плентаються останні двадцять років фактично без зростання суттєвого реального і на душу населення теж. Ну і залишаються далі вже менші країни, які самі по собі не витягнуть.
Нинішні стосунки Є С та США – ідеальний приклад того, як на заміну чітким правилам і принципам приходять хаос і непередбачуваність. Торговельну угоду, про яку Євросоюз домовився зі Штатами, у Європі сприйняли як абсолютний програш. п'ятнадцятивідсоткові мита для Є С проти нульових для США справді виглядають як старий добрий рекет. Також Є С бере зобов'язання купити американські енергоносії на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів протягом трьох років, тобто перелізти з російської голки на американську. Ну і додаткові інвестиції Є С в американську економіку на шістсот мільярдів. Такі цифри виглядають не тільки принизливо, але й нереалістично. І навіть ця угода уже розвалюється на очах. Не факт, що її проголосують в Європарламенті. Тобто все ще невідомо, якими будуть торговельні стосунки Європи і США хоча б через півроку. А про те, що це все грубе порушення правил Світової організації торгівлі, ніхто вже навіть не говорить. СОТ тепер по факту мертва організація, яку пора класти валетом в домовину до ООН. Так само, як Міжнародний кримінальний суд після червоної доріжки для Путіна. Ось вам і новий світовий порядок.
Була ця фотографія зустрічі з європейськими лідерами Трампа за а, першого, першої його каденції, коли йому там щось Меркель втирає і нависає над ним як вчителька. А альтернативна фотографія, коли вони сидять напівколом в його в овальному кабінеті, і він сидить за цим столом президента, і вони виглядають як, ну, вони сидять ніби як на нараді, а тут вони сидять півколом, як слухають школярі вчителя, який їм розповідає, як треба на уроках поводитися. Тобто от воно ніби виглядає як те, що Америка є сильною, але, ну, по суті, вона єдина, чим сильна в цій ситуації, це цією непередбачуваністю. З чим у нас асоціюється подібна, подібний спосіб проявлення сили, це, ну, по суті, мафія. Ну, тобто, от коли ми дивимося фільми про мафію, найбільш успішний А бос мафії – це той, який, власне, є сильний і непередбачуваний.
На початку вересня президент Європейської ради Антоніо Коста зробив заяву, яка в перекладі з дипломатичної мови звучить приблизно так. Угода справді гімно, але ми не хочемо сваритися зі Штатами, поки Європу атакує русня. Отже, тепер офіційно. Від українських військових залежить не тільки суверенітет України, виживання української нації, майбутнє демократії і архітектура світової безпеки. Від українських військових тепер залежить, наскільки здорожчає хліб із маслом та сюрстрьомінгом для пересічної пенсіонерки Ангели. Ну і хто тут гегемон?
Щоб, власне, це спробувати все узагальнити, то, ну, тобто ми маємо загалом таку дуже просту проблему, що Європа розслабилася, ну, тобто вона опинилася в якійсь зоні комфорту, як люблять казати, і їй там сподобалося. І, власне, зараз я думаю, що війна в Україні, вона трохи, може, навіть з зони комфорту цієї виштовхне і навіть з якимись позитивними наслідками для цих економік, тому що вже виділені гроші, ці сто п'ятдесят мільярдів євро, які підуть на, ну, тобто вони політично заявлені, але, ну, тобто вони фізично будуть, які підуть на переозброєння, ну, тобто на замовлення для підприємств оборонки європейської, на ту саму співпрацю з Україною по виробництвам за данською моделлю.
Якщо спуститися з рівня світової економіки і подивитися на економіку України, то у нас якраз все на диво стабільно. Щоправда, це стабільність людини, яку переїхав автобус, і вона ледве змогла влягтися на лікарняному ліжку так, щоб не дуже боліло. Розмір державного боргу України наближається до позначки сто відсотків В В П. Міжнародне фінансування України на наступні два роки під великим питанням. Дві третини необхідної суми все ще не підтверджено. Тим не менш, пан Вишлінський вважає, що це ми ще досить непогано вигрібаємо. Здається, це саме те, що називається ситуація важка, але контрольована.
Ми наближаємося до от якогось такого дуже е- рівного стану, коли, як от Національний банк в своєму аналізі показує, ми навіть трошки перевищили свій рівень потенційного В В П. Зараз ми з тим фізичним капіталом, який є, витискаємо з тих людських ресурсів, які є, фактично максимум. Ну, тобто, що підкреслювало зростання зарплат дуже швидке минулого року. От зараз фактично ці зарплати, ну, вони досягли якогось рівня, коли вже далі нема куди зростати, бо починає зменшуватися попит. І, власне, вже на ринку праці почалося охолодження, вже немає такого розриву між кількістю вакансій і а, резюме, яких не вистачає, і немає вже такого зростання зарплат. Фактично, от, власне, і інфляція у нас пішла на спад, І зарплати, зростання зарплат у нас пішло на спад, і зростання економіки у нас пішло на спад. Тобто зараз буде дуже добре, якщо ми от, власне, стабілізуємося, знаєте, з якимось, я говорю про сценарій продовження активних бойових дій, коли у нас буде там якесь невеличке зростання, там один-два відсоточки, інфляція до десяти відсотків, щоб не було, власне, стагфляції, щоб, власне, воно не призводило до того, що у нас весь час зростають зарплати, зростають витрати, зростають ціни, але при цьому не вистачає в економіці на це ні попиту, ні ресурсів.
Стагфляція – це коли водночас слабшає попит і зростають ціни. Саме це спостерігається зараз у нашого ворога. Тут нам хотілося б напророчити якнайшвидший економічний колапс Росії, але робити будь-які прогнози стосовно російської економіки – це як проходити тест Роршаха. Усі статистичні дані настільки туманні і фрагментарні, що кожен бачить у них те, що хоче побачити. Оптимісти дивляться на падіння нафтогазових доходів, статистику завантаженості залізниці, розмір внутрішнього боргу та дефіцит палива і бачать прекрасну катастрофу. Песимісти тим часом дивляться на підписаний меморандум між Росією та Китаєм про будівництво газогону «Сила Сибіру-два». Та в будь-якому разі думати про повоєнну економіку України варто вже зараз.
Якщо щось стається і а, очікувано, неочікувано бойові дії припиняються і є якась форма стійкого перемир'я або миру, це, ну, насправді купа викликів, викликів от в сенсі не проблем, а саме викликів, коли в тебе є як проблеми, так і можливості. Тому що постає питання, як повернути людей, коли закінчилися активні бойові дії, як повернути максимум людей, щоб в тебе спрацювало, от, власне, в цій формулі збільшення, зростання економіки, щоб спрацювали людські ресурси, щоб повернулися ті люди, які можуть створювати додану вартість. Друга, власне, фізичний капітал, як зробити країну інвестиційно привабливою, для того, щоб сюди заходили інвестиції. Тут відповідь номер один – це, очевидно, максимально швидкий вступ в Європейський Союз.
Якщо почати перераховувати виклики, які постануть перед Україною після закінчення бойових дій, може скластися враження, що єдина надійна інвестиція – це заначка на похорони. Щонайменше нас точно чекає демографічна криза зі старінням населення. Є великий ризик стагнації прифронтових регіонів. Політична нестабільність теж нікуди не подінеться, як і загроза нової війни з росіянами. Але нікуди не дінеться також Європа. Інтеграція України у Євросоюз в тій чи іншій формі неминуча. Це вже зрозумів навіть білозубий привид Януковича. І треба розуміти, що повернення України в європейський проєкт вигідне не тільки для українців, але й для європейців.
Ну, у нас є свої конкурентні переваги, які ми вже бачимо зараз в тих конфліктах, які виникають з країнами Європейського Союзу, особливо сусідніми. Я думаю, що ми будемо мати ще вплив, крім, власне, оцього гравця, який за рахунок робочої сили, яка готова працювати більше, можливо, на якомусь етапі за менші гроші, плюс природні ресурси, які у нас є, а на кшталт землі, корисних копалин, тощо ми робимо Європу більш конкурентноздатною. Але а, так само, я думаю, ми будемо впливати на європейську політику, в сенсі державну політику, як політику Союзу, тому що, наприклад, спільна аграрна політика в тому вигляді, власне, це субсидування дрібних фермерів, як воно десятиліттями існує в Є С зі вступом України. Ну, тобто, або ми відразу просто скажемо, що ви там живіть в старій Європі, як хочете, зі своїм субсидуванням, нам ці субсидії не потрібні, ми без них конкурентно здатні, просто не створюйте нам обмеження на своєму ринку.
Крім недорогої та освіченої робочої сили, тридцятимільйонного ринку і запашних чорноземів, ми також могли б запропонувати Європі дешеве та якісне виробництво не дуже складної продукції. Гліб Вишлінський тут пропонує дивитися на приклад Польщі, яка починала свій економічний стрибок як своєрідний підрядник Німеччини.
В Німеччині виробляється щось високотехнологічне, а менш технологічні компоненти для цього високотехнологічного виробляються в Польщі. Плюс Польща дивиться, так, а для чого нам не потрібні якісь супертехнології? Ну от там ми з вами всі чудово знаємо польську сантехніку, яка у нас стоїть по всій країні. От теж хороший зразок. Тобто це ніби і не те, за що ми весь час себе сваримо, що от у нас сировинна економіка і все таке, але з іншої сторони це і не айфон. Ну тобто це щось посередині. І от Польща, якщо подивитися навіть на там список Forbes найбагатших людей Польщі, в них він дуже сильно відрізняється від українського. Там дуже багато людей, які працюють от в таких, в такій переробній промисловості, але якісь не супертехнологічній, не якихось глобальних лідерах, але які от виробляють там свої раковини чи унітази і дуже себе в цьому добре почувають.
Це все, звісно, поки що тільки плани на майбутнє, але вплив України на європейську економіку відчутний вже сьогодні. Європа вже нормально так збадьорилася завдяки виробництву озброєнь для України. Акції одного тільки Рейнметалу зросли у понад вісімнадцять разів із початку повномасштабної війни. І кожен новий завод боєприпасів – це сотні й тисячі нових робочих місць. Ще один яскравий приклад – та ж сама Польща. Поки тамтешні ультраправі виступають проти українізації Бідронки, українські біженці принесли польському бюджету мільярди злотих. За прогнозами ООН, до дві тисячі тридцятого року українці забезпечать понад три відсотки В В П Польщі. Коротше кажучи, варто пам'ятати, що європейська допомога Україні – це не благодійність, а непогана інвестиція.
Я думаю, що Європейський Союз як спільнота точно вигребе, тому що, власне, в моделі імені Трампа ти маєш бути рівної сили. І, відповідно, ну, тобто Європа не буде йти шляхом самовбивства і, власне, свою силу, яка, власне, виходить з того, що, там, як казав Кісінджер покійний, кому мені подзвонити в Європу, що от як було в його часи, там, в сімдесяті не було кому подзвонити, от зараз є кому подзвонити. Ти можеш подзвонити там хоча б Урсулі фон дер Ляйден, і в неї є достатня політична вага для того, щоб вести переговори з Трампом. Я думаю, що до Європейського Союзу, власне, як до а, Альянсу, тут питань немає. Я думаю, що ЄС буде залишатися сильним.
Від себе додамо, Євросоюз буде залишатися сильним тільки з Україною. У світі, що провалюється в хаос і наближається до катастрофи, найрозумніший крок – вкладати гроші в Україну. Україна – це як біткоін. Ніхто не розуміє, як воно працює і чому все ще не обвалилося, але перспективи безмежні.
Ого!
Ого!
Здійснилася ваша мрія! Відтепер ви можете давати вашому улюбленому каналу не тільки увагу, повагу і любов, але і гроші.
Я знаю, що ви давно мріяли дати нам грошей.
Завдяки вам і вашій підтримці наша редакція може продовжувати ґрунтовно принижувати росіян.
Робити невідоме маловідомим.
Знімати OSINT розслідування про росіян, навіть якщо для цього доводиться зненавидіти пекінесів.
Викликати у вас посмішку, навіть якщо голова вже в петлі.
Підтримайте нас на Монобазі підпискою або разовим донатом. За найменшу підписку ви отримаєте ось цей класний скін для картки, а також ранній доступ до обраних відео. За підписку від рівня шістсот шістдесят шість гривень ви зможете приєднатися у наш закритий чат у Телеграмі.
Або побачити унікальні відео, як, наприклад, мій пост Black Heavy Metal Clip.
А ще ви можете придбати наш мерч.
Наприклад, ось таку футболку, або таку, або ось цю.
Не соромтеся та переходьте за лінком на нашу монобазу в описі до відео.
Дякуємо усім, хто уже підписаний на монобазу Телебачення Торонто.
Дякуємо всім вам, хто закриває наші постійні збори на сили оборони.
Ви найкраща публіка!